Червень 2022 року. Мексика. Жителі міста Монтерей виходять на протести. Через аномальну посуху уряду довелося обмежити подачу води до будинків мешканців до 6 годин на день для мільйонів жителів. Води! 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 Люди благали про неї. І раптом у серпні пішов дощ. Здавалося, що на цьому всі біди скінчились, але не так сталося, як гадалося. Дощ не припинявся, він ставав дедалі сильнішим. Уся Мексика опинилася у воді. Внаслідок повеней було зруйновано понад 1500 будинків. 13 осіб загинуло. А щоб допомогти вижити іншим, навіть довелося мобілізувати армію. Але найстрашніше, що цей випадок не поодинокий. Кількість повеней у світі зростає, потопів стає все більше, і вони забирають життя тисячі людей. А нові дані ЮНЕСКО свідчать, що менш ніж за півстоліття великий всесвітній потоп вже може повторитися. Повені – це одне з найбільш непередбачуваних природних лих. Ви можете бути впевнені, що у вашому регіоні не станеться виверження вулкана просто тому, що його поблизу немає. Але повені можуть виникнути будь-де, якщо поруч є океан, річка або навіть невелике озеро. А більшість міст світу саме й розташовані поблизу водойм або ж штучних водосховищ. Факторів, які можуть спричинити потоп, справді багато. Наприклад, це можуть бути природні катаклізми. М'янма – країна у Південно-Східній Азії, географічно вразлива до майже всіх типів природних загроз, здатних викликати повінь. Це і цунамі, землетруси, і зсуви. Незважаючи на це, жителі М'янми не були готові до цього. Коли у травні 2008 року на них обрушився ураган Наргіс і спричинив повінь. Чотириметрова стіна води зі швидкістю понад 200 км на годину обрушилася на густонаселений дельтовий район річки Іраваді, де місцеві жителі займалися вирощуванням рису. На знімках із супутника, зроблених до і після катастрофи, помітно, що рисові поля затоплені, а дерева й будівлі повністю зникли. Їх замінили купи щебеню. Уряд повідомив, що офіційне число загиблих становить понад 22 тисячі осіб, а 41 тисяча вважаються зниклими безвісти. Хоча інші джерела стверджують, що під час катастрофи загинуло до 100 тисяч людей. Але небезпечними можуть бути не лише урагани, а й звичайний вітер.
У Нідерландах у 1953 році звичайний циклон спричинив сильний приплив у Північному морі, який своєю чергою прорвав дамби на півдні країни. Внаслідок цього близько 1800 людей загинуло, а понад 70 тисяч були змушені евакуюватися. Цю подію назвали «катаклізм у Зеландії». Такі історії показують, що ненадійно збудовані дамби теж становлять велику загрозу. І це не єдиний потоп, спричинений владою. Приміром, уряд стверджував, що вирубка лісів у китайській провінції Хенань відбувалася згідно із законом. Проте деякі екологічні організації заявляли, що масштаби вирубки перевищують розумні межі і змінюють ландшафт. А густий ліс слугує природним бар'єром для води. Вважається, що через цю вирубку у 2021 році сильні зливи спричинили повені. Внаслідок загинуло понад 300 людей, а десятки тисяч були евакуйовані. Ви не можете бути впевнені, що вирубка у вашому регіоні відбувається законно. До того ж, небезпеку становлять і гідроелектростанції в межах вашого міста. У 2015 році у бразильському місті Мінас-Жерайс із гідроелектростанції у річку Доче вилилася велика кількість токсичних відходів, що спричинило підвищення рівня води. Річка не лише вийшла з берегів, а й стала отруйною. Загинуло 17 осіб, а понад 50 тисяч були змушені покинути свої домівки. Але головним чинником, що викликає повені, є, звісно, сильні дощі. Одна з наймасштабніших повеней, спричинених серією сильних злив, сталася на початку ХХ століття на заході США. Тоді річка Велика Майамі вийшла з берегів і почала затоплювати місто Дейтон, штат Огайо. Пізніше це назвуть Великою повінню в Дейтоні. Спочатку жителі не панікували, адже навколо міста було збудовано сучасну на той час систему дамб і насипів. Але стихію зупинити не вдалося. І згодом води стало настільки багато, що дамби більше не могли її стримувати. Усього за 3 дні на штат Огайо випало 18 мільярдів тонн води. Деякі тварини, не витримавши потоку, опинялися в найнесподіваніших місцях. Один журналіст побачив свиню на другому поверсі магазину жіночої білизни та коня біля каси Національного банку.
Так, можливо, це звучить кумедно, але насправді катастрофа виглядала страхітливо. Деякі тварини, що добре плавали, не лише врятувалися, а й допомагали людям. Наприклад, собаки приносили у кошиках їжу і воду тим, хто ще не дістався безпечного місця. Коней і ослів використовували для евакуації та транспортування вантажів. Один фермер завів корову на другий поверх. Коли перший поверх затопило, його сім'я довго не могла евакуюватися, але не померла з голоду. Вони жили завдяки молоку. Внаслідок повені загинуло близько 145 тисяч людей, а ще понад 3 мільйони втратили домівки та майно. Вода зійшла лише через кілька місяців. Як бачите, врятуватися під час повені надзвичайно складно. І найстрашніше, зовсім скоро, ймовірно, більшості з нас доведеться зіткнутися з цим лихом. Але чи матимете саме ви шанс вижити? Просто подивіться на це відео очевидців, на якому повінь за лічені секунди зносить культовий готель Нью Ханімон у Каламі під час минулорічних мусонних дощів у Пакистані. Влітку майже всі номери були зайняті, а в готелі працювало багато персоналу. І зрештою, у катастрофі у готелі загинуло 0 осіб. До того, як вода досягла будівлі, всіх гостей і працівників евакуювали. Якщо влада вашого міста заздалегідь знатиме про можливу повінь і евакуює мешканців у безпечне місце, у вас буде 100% шанс вижити. Але, на жаль, ця стихія зазвичай непередбачувана. І якщо ваш будинок почне затоплювати, доведеться покладатися лише на себе. Перш за все, вам потрібно піднятися на височину. Якщо ви живете в дво- або триповерховому приватному будинку і маєте хоч трохи часу, за можливості занесіть нагору всі важливі для вас речі. Повністю вимкніть електрику в домі, адже побутові прилади у воді можуть спричинити коротке замикання. Найкраще перечекати повінь на верхньому поверсі або на даху, але лише якщо ви впевнені у міцності вашого будинку. Ма Тетхтар Аун, яка пережила ту страшну повінь у М'янмі, з родиною спочатку хотіли перечекати лихо вдома. Але вітер почав сильно розхитувати будівлю, тож вони вирушили до родича на моторному човні. Його стіни були міцнішими. Якщо запасного варіанту немає, тікайте в найближчі багатоповерхівки або торгові центри. На місці Тетхтар спала на думку хороша ідея. Вона знайшла порожні пластикові пляшки і роздала їх близьким, щоб вони могли триматися на плаву, якщо опиняться у воді. І коли дівчину понесло течією, саме пляшка допомогла їй не потонути.
Але в якийсь момент вона її втратила і почала захлинатися. Тоді Тетхтар вчепилася за найближче кокосове дерево. І саме так їй вдалося вижити. Якщо вам здається, що сісти в машину якнайдалі поїхати від повені хороша ідея, подивіться, що сталося з великими позашляховиками під час зливової повені у штаті Юта, національний парк Зайон. Це відео зняв очевидець, який ледь встиг вивести свою родину на височину, щоб урятуватися від повені. В об'єктив його камери потрапила чужа машина з людьми всередині, яку несло течією. Але навіть коли вам вдасться врятуватися, знайте, це ще не кінець. Після того, як вода зійде, треба дочекатися офіційного повідомлення від влади і лише тоді повертатися додому. При цьому варто дотримуватись ще кількох правил. Не пересувайтеся затопленими дорогами, тримайтеся подалі від обірваних електропроводів і дивіться під ноги, перш ніж зробити крок. Сміття, зокрема розбиті пляшки та цвяхи, може встелити землю після повені. Повернувшись додому, викиньте всі продукти, які контактували з брудною водою. Очистіть і продезінфікуйте все, що намокло, адже повінь принесе із собою безліч бактерій. Але найстрашніше, що ці поради можуть вам навіть не знадобитися. Якщо людство переживе новий великий потоп, як той, про який склали легенди, врятуватись буде практично неможливо. Одне з двох наймасштабніших затоплень в історії людства починалося так само, як і катастрофа в Мексиці. З 1928 по 30 рік Китай теж страждав від сильної посухи, за якої настала сувора зима з інтенсивними снігопадами. У березні сніг почав танути, а ситуацію ще більше ускладнили весняні дощі та літній сезон мусонів. Рівень води в місцевих річках почав стрімко зростати. Наприклад, у річці Янцзи лише за один місяць вода піднялася на 70 сантиметрів, хоча достатньо було і 30, щоб річка вийшла з берегів. Велику роль знову відіграла масова вирубка лісів. Через відсутність дерев вода стрімко досягла міста Нанкін, який тоді був столицею Китаю. Потік був настільки сильним, що системи захисту від повеней не витримували, тим паче, що на той момент у Китаї вони були досить примітивними. І навіть якби дамби були в хорошому стані, навряд чи змогли б стримати цю повінь. Тож гідротехнічні споруди, які захищали прибережні будинки, практично не мали шансів. У підсумку хвиля не лише зруйнувала будинки місцевих жителів, а й змила весь літній урожай і величезні запаси зерна. Почався голод. Люди були змушені їсти кору дерев і бур'яни, а дехто навіть вдавався до канібалізму.
Зафіксовані випадки, коли сім'ї продавали своїх дітей, щоб вижити. Але й це не стало останньою причиною смертей після повені. Каналізаційні системи були зруйновані, і нечистоти змішалися з водою, яка і так містила безліч мікробів. Люди почали хворіти на смертельні хвороби, як от дизентерія, черевний тиф і навіть холера. А через те, що люди, які втратили домівки, були змушені стати біженцями, вони почали розносити інфекції далі країною. Згодом до списку хвороб додали ще кір і віспа. Здавалося, гірше вже не буває. Але повінь ще й спричинила сплеск популяції комарів, бо водойми є для них ідеальним середовищем. Це призвело до спалаху малярії. Саме хвороби, пов'язані з повенями, стали причиною 70% смертельних випадків серед сільських родин та 87% смертей у таборах біженців. Повінь 1931 року в Китаї вважається одним із найсмертоносніших стихійних лих в історії. Загальна кількість загиблих сягнула 4 мільйонів осіб. Страшно навіть уявити, що таке може повторитись у наш час. Хоча вчені припускають, що майбутній сценарій може бути ще гіршим. Пам'ятаєте, я казав про повінь у Китаї? Одна з двох найжахливіших в історії. На першому місці стоїть Великий Всесвітній потоп, який згадується в Біблії. І цілком можливо нам доведеться зустрітися з другим таким самим. Усе людство вже мало би бути готове до нового випробування, на кону якого наше виживання. Адже є багато передумов, що масштабна повінь невдовзі затопить більшу частину суходолу на планеті. Вчені підрахували, що кількість повеней у світі зросла на 15% за останні 10 років. А нове дослідження управління океанічних і атмосферних досліджень США показало, що рівень світового океану зростає на 25% швидше, ніж передбачалося раніше. Для мільйонів людей підняття рівня води навіть на 1 метр було б катастрофою, а тут йдеться про цілих 5 метрів. І ще один фактор, який може спровокувати другий всесвітній потоп – це глобальне потепління. Наразі температура на Землі на 1,5 градуси за Цельсієм вища за норму. Якщо не вживати жодних заходів, ці показники тільки зростатимуть. Вчені ЮНЕСКО підрахували, що через глобальне потепління льодовики почнуть танути вже до 2050 року. Вода може повністю затопити десятки великих мегаполісів. Тоді саме існування цивілізації буде поставлено під загрозу. Так само, як під час Великого потопу. Згідно з Біблією, коли Бог побачив, що люди відступили від віри і почали порушувати закони, він вирішив покарати їх, наславши на землю потоп. Загинуло майже все людство.
Звісно, вчені вважають ці історії міфами. Але чому схожі легенди про Великий потоп існують у Японії, на Близькому Сході, в Африці та навіть Америці? З'ясувалося, що дуже масштабний потоп справді стався кілька тисяч років тому. Ключ до розгадки знайшли геологи Вільям Райан і Волтер Пітман з Колумбійського університету. Вони вивчили так званий кліматичний архів Землі, зокрема льодові відкладення в Гренландії, і дійшли висновку, що приблизно 10 тисяч років тому рівень Світового океану суттєво піднявся, а близько 7,5 тисяч років тому талі льодовики підняли рівень сусіднього Середземного моря, тож у районі протоки Дарданелли наймовірніше виник гігантський водоспад потужністю у 200 Ніагар, який лив 300 днів поспіль. Ймовірно, рівень Чорного моря, яке до того було фактично озером, підіймався на пів метра на день. Населення прибережних регіонів сильно постраждало. Підтвердження цьому знайшли в Туреччині. На глибині приблизно 160 метрів під водою дослідники виявили сліди давньої берегової лінії. Уздовж неї тяглися залишки дерев'яних споруд. Це означало, що потоп знищив цілі поселення. Саме катастрофа на Чорноморському узбережжі могла стати основою біблійної історії про всесвітній потоп. І це може повторитися. Але які саме регіони постраждають? За попередніми розрахунками, вода затопить усе східне узбережжя США, включаючи Нью-Йорк, північ Канади та узбережжя Латинської Америки. Пустеля в центрі Австралії перетвориться на величезне солоне озеро. Під водою опиниться також найгустонаселеніша частина континенту. Постраждає багато європейських міст. Повністю зникнуть Лондон і Венеція. Амазонка вийде з берегів і знищить Буенос-Айрес, узбережжя Уругваю і великі території Парагваю. Каспійське і Чорне море збільшаться в об'ємі вдвічі. Китай і Індія постраждають менше, але все одно втратять частину своїх територій. Кардамонові гори перетворяться на острови, а майже вся територія Росії зникне з лиця землі. Який жах! Ось як виглядатиме карта світу після танення льодовиків. Але навіть якщо ваш регіон омине ця доля, не поспішайте радіти. За катастрофою прийде хвиля міграції, нові смертельні епідемії. Усе те, що вже траплялося під час китайської повені.
Усі люди на планеті так чи інакше постраждають, а можливо, людство взагалі зникне. До 2050 року залишилося не так багато часу, але ви можете провести його з користю. Наприклад, зміцнити стіни свого будинку, взяти участь у мітингу проти будівництва нових заводів чи вирубки лісів. Як мінімум, зібрати тривожну валізку. Еге ж, ще одну. А з чого почнете ви? Напишіть у коментарях.